Ну, я перш за все скажу загалом про санкції. Очікувати, що санкції будуть мати ситуативний відразу такий результат, напевно, не доводиться. І в короткостроковій перспективі розраховувати, що будь-які санкції, ті, що ви назвали, ті, які були зроблені попередні, нададуть позитив, не варто. Але в довгостроковій, в середньостроковій перспективі, безумовно, вони матимуть свою вагу. Це один із кроків обмеження обігу рубля, переведення там обігу з Російської Федерації на інші валюти. Цей крок є виправданий, хоча цілком зрозуміло, що також він не дасть якоїсь такої швидкої заміни. Тим більше, що рубль є ну, там напіврезервною валютою лише на рівні оцього митного союзу, який там пропагується Путіним. А в взаємостосунках з іншими державами йде долар, взаємостосунками з ЄС євро, і тому це питання не вирішить. Але це не означає, що треба відмовлятися від тих санкцій, які пропонуються, тому що санкція за санкцією, вони ну, накопичуються, і ці кількісні зміни, вони все-таки нададуть якісний результат.